Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску: VBET Екстраліга – найцікавіше з 10-го туру. Хіт готується до Ліги чемпіонів. Відбудеться жеребкування другого етапу VBET Кубка України. Розпочався регулярний жіночий чемпіонат. Перенесення матчів СК «Сокіл». Підсумовуючи завершення першого кола VBET Екстраліги, можна зазначити, що сезон 23-24 зберігатиме інтригу й надалі. Ми маємо одного лідера, який відстає від найближчих переслідувачів лише на кілька очок. Тому очні матчі перших команд у наступних колах стануть для них ще більш важливими. За результатами першої третини очолює турнірну таблицю «Аврора Класт» і капітан цієї команди Максим Бесалов ексклюзивно поділився з нами власною оцінкою результатів своєї команди та спрогнозував, з ким його команда буде боротись за першу сходинку надалі.
Результати після першого кола для нашої команди оцінюю як позитивно, тому що багато чого насамперед вдалося, і як слідство того, це місце у турнірній таблиці на даний час. Я вважаю, що зараз якусь команду виділяти не потрібно, тому що зараз така турнірна таблиця в нас, і кожного туру вона може змінюватися. Хтось програв, хтось виграв, і вже ситуація змінилася. Але ні для кого не секрет, що такі команди, як «Хіт» та «Ураган», з ними буде найскладніше конкурувати за перші сходинки.
Днями розпочалося друге коло регулярного чемпіонату VBET Екстраліги. У п'ятницю, 10 листопада, київський «Скайап Футзал» приймав хмельницький «Сокіл». Враховуючи, що у першому колі гравці розіграли нічию, то під час другої зустрічі було зрозуміло, що кожна з команд хотіла вибороти перемогу. Та все ж гості від початку зустрічі показали, що матч буде цікавим, і вже у першому таймі голами відзначились Владислав Первєєв, Богдан Токар, Сергій Шевченко та авіатор Євген Смоловик. У другій половині зустрічі згаданий раніше Владислав Первєєв оформив дубль, а Микита Тменов зміг відіграти один м'яч у суперників. Фінальний рахунок 2-4 і перемога «Сокола». У суботу за календарем мали відбутись 4 зустрічі, та через країну-терориста матчі «Ураган Енергія» та «Кардинал Рівне Аврора Класт» не відбулись. Загалом через повітряну тривогу наразі перенесено аж 5 матчів.
Про дату та час їх проведення буде повідомлено у наших соц.мережах. Та хоч із затримкою у Львові і Найті зустрівся з «Рятувальником», які свою попередню зустріч у першому колі зіграли в нічию. Увесь матч команди обмінювались як атаками, так і голами. Від господарів майданчику відзначились Владислав Сизик та Віталій Багряк, а від гостей – Валерій Гайван та Денис Зеленкевич. Фінальна сирена знову зафіксувала нічию 2-2. Цікаво, що поки єдині свої очки команди набрали лише в очних поєдинках. Хоч енергетичне дербі планувалось ключовим матчем туру, та все ж у Києві було на що подивитись. Після такого довгоочікуваного відбою тривоги «Хіт» приймав у себе Харків. Одразу було помітно, що кияни тиснули на суперника та певний час їхні атаки не призводили до бажаного результату. Та все ж відкрити рахунок у матчі вдалося капітану господарів майданчику Сергію Журбі, який красиво перекинув голкіпера. Відповів на цей гол Давид Калашник прямим зі штрафного. Вийти вперед кияни змогли лише наприкінці першого тайму. Гол у роздягальню забив Даниїл Абакшин. Перерва явно пішла гравцям «Хіта» на користь, бо кількість небезпечних моментів біля воріт Андрія Острікова зросла щонайменше вдвічі. Відповідно, хороші атаки приносять бажані результати. У другій половині другого тайму голами відзначились Володимир Поночовний та Олександр Педяш, який оформив дубль. Цікавим фактом стало те, що, як і минулої зустрічі, матч цієї пари завершився із рахунком 5-1 на користь киян. За підсумками жеребкування елітного раунду Ліги чемпіонів, яке відбулося 2 листопада, київський «Хіт» потрапив до групи «Д», де його суперниками стали іспанська «Пальма Футзал», польський «Констракт Любава» та хорватський «Олмісум». Вже 29 листопада на іспанській Майорці «Хіт» зустрінеться з першим противником – польською «Констракт Любавою». Наразі ця команда посідає перше місце у турнірній таблиці у польському чемпіонаті «Екстра-класа». В останній день осені кияни зіграють вже зі знайомим суперником – хорватським «Олмісум». Нагадаємо, що у попередньому матчі наша команда перемогла на останніх хвилинах завдяки дублям Олександра Педяша та Олександра Сухова. За календарем 2 грудня нашим суперником стане чинний чемпіон Ліги чемпіонів іспанська «Пальма Футзал». Наразі в іспанській національній лізі ця команда посідає другу сходинку турнірної таблиці, поступившись Барселоні. Капітан «Хіта» Сергій Журба поділився, як кияни оцінюють своїх суперників у групі і кого з них вважають найсерйознішим противником.
Оцінка суперників, ну, усі суперники такого плану, як були у нас в основному раунді.
Констракт, команда, яка схожа на манеру та по складу з бразильцями, їм така ж манера гри. Ось хорвати нам знайомі, дуже непоступливі і тягучі. Ось, ну і топ це Пальма. Тому усі суперники сильні, на цій стадії немає слабких команд вже, тому в кожному матчі потрібно одержати перемогу для того, щоб пройти наступний раунд.
Нагадаємо, що матчі елітного раунду Ліги чемпіонів проходитимуть з 28 листопада по 3 грудня. Переможці кожної з чотирьох груп вийдуть до фіналу чотирьох, який відбудеться у травні. Уся детальніша інформація про матчі буде у наших соцмережах, тому не забувайте підписуватись. 16 листопада о 16:00 буде проведене жеребкування другого попереднього етапу VBET Кубку України. На цій стадії участь братимуть 24 команди, а саме 10 команд-переможців з першого відбіркового етапу, дві команди «Галицька здоба» та «Яско», які автоматично пройшли у другий етап, та усі 12 команд з першої ліги. Трансляція жеребкування відбудеться на YouTube-каналі АФУ. Цими вихідними розпочався перший тур жіночого чемпіонату з футзалу сезону 23-24. У змаганні бере участь 16 команд. Результати матчів цього вікенду ви бачите перед собою. Інші матчі першого туру будуть дограні 24 та 25 листопада, включно із матчем КНУ імені Тараса Шевченка МСК Дніпро, який не відбувся через повітряну тривогу. Резонансна подія відбулася в українському футзалі 4 листопада на грі «Сокіл-Ураган». Після припинення матчу через повітряну тривогу стався інцидент. Зі слів представників НФК «Ураган», до гравця їхнього клубу та члена національної збірної України Артема Фаренюка була застосована фізична сила у супроводі з нецензурною лексикою, образами та погрозами зі сторони СК «Сокіл», а саме головного тренера Романа Ковальчика та особу, яку ідентифікували як Олександр Мирний. По цьому інциденту було викликано поліцію, зареєстровано відповідну заяву та отримана довідка про нанесення тілесних ушкоджень. Свою офіційну позицію івано-франківська команда оприлюднила на власному сайті. В той же час хмельницька команда спростувала цю заяву на своїх ресурсах і згодом було викладено відеоінтерв'ю з Олександром Мирним, який розповів свою версію, в якій повністю заперечує факт застосування фізичної сили зі своєї сторони та представників СК «Сокіл». Пряма мова тренера Максима Павленка.
Добрий день, мене звати Максим Павленко, я є головний тренер футзальної команди «Ураган» Івано-Франківськ. Хочу розказати вам про події, які відбулися 4 листопада 2023 року під час матчу та після його завершення між командами «Сокіл Хмельницький», «Ураган Івано-Франківськ». В першому таймі ми відіграли всього 17 хвилин, потім була оголошена повітряна тривога. Але й в першому таймі ми чули на адресу арбітрів, на адресу гравців нашої команди та тренерів нецензурну лайку з боку Олександра Мирного, який був присутній на матчі та знаходився на трибунах. Згодом тривала тривога, ми прийняли рішення про непродовження матчу. Представниками двох команд письмово підтвердили про перенос матчу на пізніший термін. Згодом, коли гравці прямували до виходу зі спорткомплексу, на одного з гравців нашої команди було скоєно напад. На Артема Фаренюка скоїв напад з застосуванням фізичної сили Олександр Мирний. Це все супроводжувалось нецензурною лайкою. Згодом до побиття доєднався головний тренер Роман Ковальчик. Це все було в присутності гравців «Сокіл Хмельницький», зокрема Даніла Чижика та Сергія Шевченка. Нами були прийняті наступні рішення. Був викликаний наряд поліції. Ми надали пояснюючі всі свідчення делегату матчу, де в подробицях описали події, які відбулися. Згодом ми відбули до міської лікарні, де лікарі оглянули Артема на предмет нанесення тілесних ушкоджень. Після лікарні ми направились до відділку поліції, де надали свідчення стосовно цього епізоду. Ми впевнені, що буде прийнято об'єктивне рішення, яке унеможливить в подальшому повторення таких ситуацій. Таким подіям ганебним немає місця в спорті.
Окрім цього, під час цієї гри відбувся ще один прикрий епізод. Той же самий Олександр Мирний після припинення матчу з погрозами, лайкою і образами в агресивній манері висловлювався на адресу бригади арбітрів, в кінці вдаривши по арбітру Оресту Дуцяку м'ячем. Це було зафіксовано в рапортах всіх офіційних осіб матчу. У зв'язку з цими подіями АФУ провела термінову нараду з клубами-учасниками VBET Екстраліги, які одностайно засудили факт агресії, висловили свою позицію щодо недопустимості застосування агресивних дій з боку представників «Соколу» та притягнення до найсуворішої відповідальності всіх винних осіб. Впродовж цих днів АФУ отримала офіційні листи від більшості клубів-учасників VBET Екстраліги, які, піклуючись про власну безпеку, заявили про свою відмову грати з хмельницькою командою та вимагають її виключення з розіграшу поточного чемпіонату до моменту прийняття відповідних рішень. Керуючись наявними матеріалами, була скликана президія АФУ, яка вирішила Передати всі матеріали до КДК УАФ. Призупинити проведення матчів за участі «Сокіл» до моменту прийняття відповідного рішення контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу. Розгляд цієї справи відбудеться 16 листопада. Про подальші події щодо розгляду та винесення рішення по цьому інциденту будемо інформувати вас в наступних випусках ФУТЗАЛ NEWS. Друзі, не забувайте донатити, бо кожна ваша гривня йде на допомогу Збройним силам України, а вони, як ніхто, потребують вашої підтримки. Лише завдяки їм ви можете дивитись футзал та вболівати за улюблені команди. Пропонуємо челендж. Цього року АФУ 30 років, тому давайте кожен з нас задонатить по 30 гривень на допомогу нашим захисникам, а найбільший донат отримає від нас м'яч. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте писати свою думку у коментарях. Ми обов'язково все прочитаємо.